На війні загинув двадцятивосьмирічний мукачівець Анатолій Горський. Чоловік був учасником АТО. Військовий сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади Ілля Кугій помер на фронті, йому було двадцять два роки. Вулиці, які підтопило в Ужгороді десятого і одинадцятого грудня, комунальники вже прибрали. Там очистили зливоприймачі від бруду, який нанесла течія. двісті дев'яносто шість мегаватт – такий ліміт споживання електроенергії отримала Закарпатська область на тринадцяте грудня від НЕК «Укренерго». Мобільну станцію переливання крові отримала Закарпатська обласна організація Товариства Червоного Хреста України від угорських партнерів. На війні загинув двадцятивосьмирічний мукачівець Анатолій Горський. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міськради. Там написали, що чоловік з дві тисячі чотирнадцятого року захищав Україну на сході держави у зоні АТО, а з початку повномасштабного вторгнення також боронив батьківщину від ворога. Під час військової служби Анатолій отримав поранення, але згодом знову повернувся на передову. десятого грудня військовий загинув. Вічна пам'ять і слава герою. Військовий сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади Ілля Кугій помер на фронті. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Міжгірської громади, де жив воїн. Ілля загинув під час виконання бойового завдання поблизу міста Соледар Донецької області. У військового залишились мама, брат Олег та сестра Іванна. Батько Іллі наразі захищає Україну у лавах зе ес у. Іллі Кугію було двадцять два роки. Вічна пам'ять і слава герою. Вулиці, які підтопило в Ужгороді десятого і одинадцятого грудня, комунальники вже прибрали. Там очистили зливоприймачі від бруду, який нанесла течія. Про це сьогодні Суспільному розповіла заступниця директора департаменту міської інфраструктури Ужгородської міськради Олександра Турянчик. За її словами, причина підтоплень – значні опади.
Значна кількість опадів та неспроможність існуючої системи відведення до відводу такої кількості опадів. Ну, в загальному це було підтоплені вулиця Грушевського, вулиця Стефаника в Дендиші, це мікрорайон Доманинці, наша учительська вулиця була підтоплена, та всі суміжні вулиці. Собранецька частково та їхні вулиці були підтоплені, однак хочу зазначити, що протягом двох-трьох годин було ці всі підтоплення усунуті, окрім вулиці Грушевського, де підтоплення усунуто було близько одинадцятої години вечора. В неділю було залучено шість бригад, чотири бригади – це водоканала були задіяні, і дві бригади комунального підприємства КШЕП. Ну, ситуація, що рівень води повністю впав, в комунальним підприємством КШЕП вже очищено зливоприймачі від нанесеного бруду і продовжуємо далі працювати.
Це центральна диспетчерська підприємства Закарпаття Обленерго. Тут диспетчери працюють дванадцять годин без відпочинку.
Ми, так скажемо, дотримуємося лімітів наших, доведених до нас від енергосистеми. І, ну, вже безпосередньо ми, як виконавці, відключаємо, включаємо яку нам необхідну потужність. Кнопочку натискають підлеглий персонал, ми просто даємо розпорядження, що вони мають включити і що відключити.
Диспетчерська ПРАТ «Закарпаття Обленерго» і її функціонал – вести режим роботи, супроводжувати планові роботи, допуск в електромережі підрядних організацій для виконання робіт, усунення аварійних ситуацій, тобто заживлення споживачів в разі аварійних відключень, попередження про планові роботи і на даний момент ведення режиму по лімітам дотримання.
А це кол-центр Закарпаття Обленерго. Тут оператори приймають дзвінки від громадян.
Ми позмінно працюємо з восьмої до п'ятої, до сімнадцятої, скажімо так. І з восьмої до двадцятої є зміни, і з двадцятої до восьмої ранку. Тобто ми цілодобово є на зв'язку, приймаємо дзвіночки обслуговування споживачів з різних звернень, як технічного обслуговування населення. Тобто наразі є багато звернень щодо стабілізаційних графіків відключень, аварійних відключень. Кількість звернень збільшилася набагато. Наразі може бути за зміну двісті п'ятдесят — триста звернень.
Ведеться моніторинг повністю по вхідним дзвінкам, тривалість їхніх розмов, скільки втрачених дзвінків в зв'язку з нашими цими відношеннями і з обмеженнями споживачів. Кількість дзвінків на протязі доби, яке обробляється тут, більше двох тисяч. Ми декілька робочих місць додали і плюс плануємо вести чат-бот, хто зуміє, то, що було раніше сказано, будемо переводити на спілкування у соцмережах.
Щодо графіків відключення електроенергії, їх розробляють за чергами на певну потужність, розповів генеральний директор Закарпаття Обленерго Олександр Білак.
Вечором диспетчера НЕК «Укренерго» доводять до кожної області, враховуючи стан генерації, ремонтні схеми по всій Україні, доводять до кожної області, до кожного регіону певну величину. Під це з двадцять другої до часу ночі розробляються графіки, які вивішуються в нас на сайті. В разі, якщо нема якихось втручань у мережу, нема аварійних відключень у системоутворюючій мережі, ці графіки максимально ми стараємося дотримуватися. Це в разі, якщо нема коригування лімітів на протязі доби. Як тільки проводяться коригування лімітів в сторону збільшення, це добре, в сторону зменшення, в реальному часі за тридцять хвилин ми оновлюємо е, графіки включень-відключень по нашій території.
Олександр Білак каже, відключення електроенергії проводять двома способами.
Дистанційно відключається від різних схем живлення від шістдесяти до вісімдесяти відсотків, це відключається дистанційно. Що входить у ці шістдесят-вісімдесят відсотків? На автоматиці стоїть більша половина, і на чергових, які знаходяться в центрах живлення, які, маючи точно такі графіки, отримують підтвердження диспетчера по задіянню даного приєднання, проводяться вимкнення. Інша частина – це є виїзди оперативно-виїзних бригад на місця. Перевантаження після включення призводять десь до повторного відключення, тому затримки бувають в зв'язку з виїздом бригад на місце.
За словами Олександра Білака, тринадцятого грудня диспетчер «Укренерго» виділив двісті дев'яносто шість мегаватт електроенергії для споживання в Закарпатській області.
Три дня спостерігається збільшення доведеного ліміту для нашої, для нашої області. Зранку нам доведений ліміт по споживанню двісті дев'яносто шість мегаватт, при потребі для області чотириста п'ятдесят мегаватт потужності, щоб ми працювали у нормальному режимі. На даний момент більше, більше п'яти годин, виходячи з тих лімітів, у нас не буде відсутність напруги. Но це за одної умови, що ворог знов не, не встромить нам ще десь по якомусь об'єкту.
Закарпаття обленерго має чотириста двадцять тисяч споживачів. Вони можуть телефонувати до кол-центру з питаннями цілодобово за номером нуль вісімсот п'ятдесят шістнадцять двадцять. Дзвінки безкоштовні. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини. Мобільну станцію переливання крові від угорських партнерів отримала Закарпатська обласна організація Товариства Червоного Хреста України. Про це повідомили на сторінці Закарпатської ОВА у Фейсбук. Там написали, що Червоний Хрест Угорщини передав станцію, яка дозволяє проводити збір біологічного матеріалу за межами обласної станції переливання крові. Там кров може здавати одночасно чотири-п'ять осіб і близько вісім тисяч людей на рік. Окрім мобільної станції, партнери передали також гігієнічні засоби, одноразовий медичний одяг, захисні маски та медичні покривала.